Життя – це розмаїття яскравих моментів. Та найважливіше, з ким ви їх святкуєте. Президент.
Так, друзі, ну і продовжуємо нашу рубрику «Історію українська кухня по-новому», де знайомі рецепти перетворюємо на щось інше, але дуже смачне і часто креативне.
Так, друзі, адже кулінарія – це мандрівка світом. І часто ми знаходимо страви дуже схожі на наші, але з якимось особливою, з такою особливою своєю ноткою, своїм характером, друзі. А сьогодні буде новорічна, передноворічна страва.
І як круто, що це стало доброю традицією. Творцем цих гастрономічних трансформацій займається наш колега Саня Попов.
Я тут заслухався, Євген Хмара, просто саундтрек мого появлення.
А, да-та-та-та-та.
Доброго
Розірвався.
Привіт, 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 привіт.
ранку, друзі, привіт. Привіт, привіт, прийдешній, прийдешній всім.
Прийдешній, Сань. Що нам пропонуєш сьогодні?
Дякуємо.
Ну, Новий рік зовсім скоро, і в нас буде фантастичний торт, який ви встигнете приготувати, який не потребує багато сил, просто декілька етапів і хоп, ввечері у вас така смакота, що всі будуть в захваті.
Ходись поглядати. Ми тут.
Так, дивіться. Так, друзі, продовжуємо потрошку осучаснювати українську кухню. У нас сьогодні торт. Торт на Новий рік. Сирний, ніжний, звичайно, з вишнями, бо ми обожнюємо з вами вишні, ми це знаємо. І головне, що цей торт можна приготувати реально за сьогодні і на вечір він буде у вас готовий стояти в холодильнику. Так як ми багато говоримо про те, що наша українська кухня так чи інакше перегукується з європейською, заокеанською, американською, з усіма світовими кухнями. Сьогодні так само треба зауважити, що сирні десерти готуються абсолютно в усьому світі. І ми це обговорювали взагалі протягом всіх наших ефірів. Якщо ми згадаємо Німеччину, у них є теж традиційний, так би мовити, торт, сирний пиріг, який вони готують. Він називається, я не можу це запам'ятати, вибачайте, називається кварккухен. Ось так, здається, максимально з німецьким акцентом зміг зробити. Ніжний, сирний, в міру солодкий. Часто, до речі, готується з маком. Ну, американський чизкейк, кого я ним здивую. Всі його куштували, всі його точно знають. Давайте переходити до нашого сьогоднішнього торту. Швиденько, швиденько покажемо рецепт, але насправді там нічого складного. Він реально готується в три етапи. В три дуже простих етапи, які не займають більше, ніж, не знаю, 5 хвилин вашої, так би мовити, роботи. Починаємо з бісквіту. Перше, що нам треба зробити, і тут теж все максимально просто. Цукор збиваємо до пишної світлої піни разом з яйцями. Потім додаємо борошно, какао, ніжненько перемішуємо, щоб не сильно його за цей калапуцькати. І все, відправляємо в духовку випікатися. Там 170 градусів, хвилин 20, ну максимум 30. Все буде готово. Потім ножем зрізаємо оцю верхушечку з нашого бісквіту. Оп, і його можна відправити якраз до нашої форми. Дивіться. От сюди ми його відправляємо. Так, вам потрібна кругла форма. Тут по-іншому ніяк, тому що у нас буде желе, у нас буде заливка. Наш бісквіт готовий. Поїхали далі, переходимо до основної ноти. Євген Хмара, основну ноту нам, будь ласка. Ось вона, основна нота, і це, звичайно, що ніжний традиційний наш кисломолочний сир. Без нього в нас ніяк. Я обрав кисломолочний сир «Сирна традиція». Він ідеально підходить до приготування сирних кремів, тортів. Партнер показу — торговельна марка «Президент». Наповнюємо життя смаком. Нам потрібно реально, ну, от дві ось такі упаковки нашого сиру нам ідеально підійдуть. Беремо. Викидаємо нашу формочку. Часу у нас небагато. Треба встигнути до Нового року. Далі ми додаємо ванільний цукор. Хоп, звичайний цукор. Хоп, додали. Вершки. Вершки я додаю зараз половинку. Половинку. Далі в ход іде блендер. І тут Женя зараз ще й озвучить блендер. Євгене. О. Як ідеально все підходить. Євгене, я за вами не встигаю. Нам треба перебити його до максимально ніжної кремової основи. Ось так. Збиваємо, збиваємо, не зупиняємося.
Бачите, і тут.
Я стараюсь як можу.
А Сань, чуєш?
Далі до кремової основи зараз треба додати желатин. Оп, додаємо і ніжно замішуємо.
Замішали. Я ніби в мультику зараз. <laughs> Коли мій кожен рух можуть озвучувати. Далі беремо нашу поливочку від вишні, яка лишилася, і змащуємо наш бісквітик. Швидесенько отак, щоб він був вологий, ніжний, соковитий. Зараз, зараз, зараз. Оп, оп, оп. Змастили. Змастили. Дивись, дивись, змастили. Вологе. І сюди можемо викладати нашу якраз ніжну сирну основу. Хоп, хоп. Переклали. Переклали рівномірно. Отак от розкладаємо. І тепер цю форму відправляємо куди? В холодильник, бо її треба застигнути.
А вишенька буде на торті, Сань?
Все буде, Русь, все буде. Так як в нас Новий рік, трошки магії заздалегідь ми приготували, щоб все встигли. Основа готова. Тепер викладаємо якраз вишеньку. Отак, не соромлячись, побільше, побільше, як каже Руслан, побільше.
Давай, іще.
Давай, давай. Далі заливаємо звичайним желе, яке перед цим теж ми просто розтопили. Ось так заливаємо. Якщо воно витікає, не хвилюйтесь, йому просто потрібно трошки застигнути. Оп. І, по суті, він готовий. І ось це тепер теж відправляємо в холодильник. І я гарантую, на вечір. Зараз. Ану. На вечір у вас буде щось по-справжньому фантастичне.
О, та ти що?
Оп! Магія!
Браво!
Магія!
Маестро!
Зараз ми можемо навіть зробити ось так. Ось так.
Та ти що?
Ну, подивіться, друзі, готуйте, готуйте, це смачно.
Та ти що?
Зараз я скуштую. Па-па.
Життя – це розмаїття яскравих моментів. Та найважливіше, з ким ви їх святкуєте. Президент.